Чому егоїстам везе по життю та у стосунках? Відкрию секрет. Відразу проговорю, що є егоїзм здорових людей, про який ми будемо якраз говорити, а є егоїзм хворих людей. Егоїзм здорових людей не наносить шкоду іншим. Секрет егоїстів простий. По-перше, вони чітко знають, що вони хочуть. По-друге, вони чітко знають, чого не хочуть. Повірте, є велика різниця між знати тим, що хочу, і знати тим, чого не хочу. Третє, вони чітко знають свої особисті кордони, де їхня відповідальність, а де не їхня. І четверте, вони не мислять з категорії правильно чи неправильно, вони мислять з категорії «а як мені буде краще?». Чомусь ми звикли думати, що егоїст – це щось погане, і егоїст – це та людина, яка не здатна любити. Але це не так. Егоїст може бути добрим, ніжним, любити, підтримувати. Просто така людина не буде терпіти. Для неї непритаманні ролі жертви, агресора чи рятівника. Звісно, якщо у стосунках виникнуть проблеми, а вони виникають, тому що є сімейні кризи, така людина спробує вирішити ці проблеми. Але це не означає, що вона буде терпіти, якщо проблеми не вирішуються. Така людина не буде когось вибирати, щоб в майбутньому людину змінити. Адже вона чудово розуміє, якщо людина зараз не підходить, то в майбутньому а навіщо вона? І скоріш за все така людина реаліст, а не інфантильна дитина. Тому вимоги насправді в такої людини, вони абсолютно адекватні. Тому, коли людину не чують, звісно, вона не мовчить. Коли її кордони порушують, вона приймає якесь рішення, а не просто говорить або чекає, що хтось зрозуміє. І якщо нічого не змінюється, вона не залишається. І не тому, що вона не любить, а тому, що вона обирає себе. А тепер гляньте на це з іншого боку. Багато добрих, м'яких людей стикаються постійно у стосунках з одним і тим самим. Я все робила правильно, а от він. Або я все віддав для неї, а от вона. Але чи не ховається за цією добротою насправді звичка бути зручними? Страх сказати ні, потреба доводити свою цінність через самопожертву. Зрозумійте, що доброта – це насправді не відмова від себе. І для цього є внутрішній егоїзм, що я себе розумію, я знаю свої кордони і я знаю, чого хочу. І я точно не дозволяю іншим вирішувати, що я хочу замість мене. Тож питання до вас, коли востаннє ви себе запитували, а що я хочу насправді? Не те, що потрібно, не те, що зручно, а що я хочу? Можливо, до вас зараз прийде думка, дуже важлива, що ви уже давно не були собою. Причому я нагадаю, що здоровий егоїзм – це я не роблю шкоду іншим. Тому що інколи щось, що я хочу, може зруйнувати ваші стосунки. Майте це на увазі. Тому що якщо ви хочете, наприклад, зрадити комусь, очевидно, це зруйнує стосунки. Пам'ятайте, що здоровий егоїзм – це не нашкодити іншим.